Доброго дня! Хочу розказати про таку ситуацію, коли форма може відкриватися нібито з помилками. Це технічні обставини, але щоб про них дізнатися, необхідно через це пройти. І, на жаль, я вчора через таке пройшла. Що відбувається? Подивіться зараз уважно на саме питання, яке і ви бачите на екранах зараз. Скільки тут і взагалі не зрозуміло, про що йде мова. Читати таке неможливо. Як це трапилося? Я створювала форму на комп'ютері, перевіряла на комп'ютері. І все було гаразд, все класно відображалося, все зрозуміло, про що йде мова. Перевірила через додаток форми на телефоні. Нібито все гаразд. А потім перейшла на телефоні Android просто за посиланням. Те ж саме було у мене вчора, коли я людям надіслала посилання, використовуючи форму, створену на комп'ютері, і у людей не зрозуміло, що відкрилося. Зараз я заходжу як власник форми, як редактор, редактувати цю форму. Що я бачу? Так само не зрозуміло, яке питання. Я заходжу вгорі для того, щоб змінити налаштування цієї форми, дивлюся стиль шрифта. І що відбувається? Я натискаю на нього. Бачу чотири варіанти: стандартний, декоративний, офіціальний, обычный. І я мала випадок, коли обрала саме той шрифт, який погано конвертується. Необхідно брати будь-який з запропонованих, та нехай буде вже стандартний. Головне, що не декоративний. І натискаю «Применить». І одразу подивіться, будь ласка, на питання, скільки тут і всі мої і відображаються, їх можна навіть перерахувати. Навіть повертаючись назад до самої форми, яку ви спочатку побачили на екрані, ми бачимо дуже коректне запитання, яке коректно відображається без помилок. Ще раз показую, що якщо змінити шрифт на декоративний, мої і знову зникнуть. Бачите, скільки тут, ну, вільне місце, нічого немає і все погано відображається. Тому будьте уважні, не використовуйте декоративний шрифт, тому що на андроїдах може некоректно відображатися форма. А це проблема. Сподіваюся, це була корисна інформація. Бувайте!